Друзі, вітаю! Сьогоднішнє відео хочу записати про слова, так би мовити, дуже важливі і часто вживані, які в багатьох реченнях вам будуть зустрічатись і їх варто знати. Німці дуже люблять слово also. Коли вони хочуть зробити якийсь висновок, вони скажуть also, отже, ich kann folgendes sagen. Я можу наступне сказати. Коли вам треба зробити якесь припущення, доречно буде сказати vielleicht, можливо. Можливо, прийду я до тебе завтра. Vielleicht komme ich zu dir morgen. Wirklich. Дійсно, як підтвердження чогось. Er kann das wirklich machen. Він може це дійсно зробити. Sofort. От дуже скоро, от ви в цю секунду говорите, а через секунду ви вже щось почнете робити, щось зразу до чогось приступите. Ich mache das sofort. Я зроблю це зразу ж, я зроблю це негайно. От тільки ми закінчимо розмову, я зразу щось роблю. Sofort. Дуже класне слово. Nur. Лише. Er kann nur lesen. Er kann aber nicht sprechen. Він може лише читати, або він вміє лише читати, але не вміє розмовляти. Nur. Gerade. Якраз от в цю секунду щось паралельно відбувається. Ich telefoniere mit ihm gerade. Я якраз з ним розмовляю по телефону. Auch. Ich kann auch gut Ski fahren. Я також вмію добре кататись на лижах. Noch. Ще. Muss ich noch etwas erzählen? Мушу я ще щось розповісти? Schon. Вже щось відбувається. Ich kann das schon. Я вже це вмію. Я вже це можу. Sogar. Навіть. Sogar er kann Fahrrad fahren. Навіть він вміє на велосипеді кататись. Вивчіть ці слова, вони дуже класні, корисні і часто будуть вам попадатись.